Новий молокопереробний цех відкрили в селі Юхимове Знам'янського району. Асортимент продукції чималий. Цех готовий розпочати роботу хоч сьогодні. Втім, виникла проблема. Віра Шестакова побувала на відкритті і з'ясувала, коли ж в крамницях області таки з'явиться нова місцева продукція.
Сучасний молокопереробний цех збудували на базі місцевого сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу «Іванковецький світанок». Його вартість понад 2 мільйони гривень. Відкривали цех урочисто. Сучасний цех збудували в рамках проекту створення молочних ланцюгів доданої вартості, який впроваджує благодійний фонд. За словами керівника проекту Валентина Луценка, тут будуть виготовляти різноманітну молочну продукцію, пастеризоване молоко, сир та кисломолочні продукти. За зміну цей цех зможе переробляти 3 тонни молока. Продуктами передусім забезпечуватимуть соціальну сферу.
Сначала мы наполним социальную сферу, это садики, школы, больницы, есть дома отдыха, которые готовы брать нашу продукцию уже.
Поки на підприємстві працюватимуть з десяток місцевих жителів. У планах збільшити обсяги виробництва.
После того, как мы запустим производство и будут первые образцы продукции, мы организуем для начала свою небольшую дистрибьюцию для реализации на внутреннем рынке, район, область. Затем планы очень серьезные. Выйти на рынок больших промышленных центров Киев, Днепропетровск, Одесса, Харьков. Ну и, конечно, план, который, как говорят, свет в конце тоннеля, это обязательно выход на европейский рынок.
Втім, поки розпочати роботу підприємство не може, бо відсутнє електропостачання. Цю проблему очільник Кіровоградщини обіцяє вирішити якомога скоріше.
Обленерго не йде на зустріч. От я зараз не бачу, щоб воно йшло на зустріч виробникам, особливо тим, кому треба допомогти. Виставляються занадто дорогі і складні умови підключення. Тим більше, що у обленерго кошти є. Ну, я знаю точно, до нас звертається обленерго, теж хоче прийняти на свій баланс цілі лінії трансформаторні. Ми будемо обговорювати, що вони можуть зробити, от, зокрема, для Іванківецького світанку.
Продукти молокопереробного цеху матимуть назву «Сімейна ферма». Побачити їх на полицях крамниць жителі Кіровоградщини зможуть, як тільки вирішать всі питання з електроенергією. За словами керівника підприємства, сучасне обладнання та автоматизована лінія дозволять максимально зберегти смакові та корисні якості молочної продукції. Віра Шестакова, Ілля Зільонкін. День за днем.